Ребята, всем привет! Итак, Dongfeng другої генерації. Що це таке? Значить, це трактор потужністю двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий. Е, давайте так, КМовський, КМ триста вісімдесят п'ять, КМовський двигун триста вісімдесят п'ять, стандартний нового покоління. Далі. Гідро, гідроусилитель руля, два насоса, бачок е, розширительний на гідроусилитель руля, той, який знаходиться у нас коло радіатора, той, який вдувається, прогрівається, так щоб мастило взимку, коли холодно, було рідкіше. Ну, коротше, все передбачено достатньо для того, щоб даний трактор спокійно працював і зимою, і літом. Е, далі. Е, один, чим славиться Dongfeng? Dongfeng, передній мост, передній міст даного трактора, він максимально, е, максимально е, зроблений для навантажень. Він максимально мощний, сильний сам по собі по корпусу. Якщо ви надумаєте поставити фронтальний погрузчик, то дані передні мости спокійно витримають вам дополнительну нагрузку. Тобто е, е, вони витримають додатковий, додатковий, додаткову вагу. О, додаткова вага, та яка на передній, на передню частину трактора, ви зможете спокійно її ставити. Передній міст тут один із самих надійних взагалі із тракторів як на сорок, так і на двадцять чотири кінських сил. Далі. Що цікавого вам хочу про нього розказати. Е, єдине, чого тут буде недостатньо в цьому тракторі, це більше потужності. По всьому остальному, взагалі, трактор е, повноцінно буде працювати, повноцінно, гарно і якісно. шість з половиною на шістнадцять у нас передні колеса, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Далі. По поводу трьохточки. Трьохточка. Серьга. Е, вона йде з тавотницями для смазки регулювачних е, вінтов. От е, єдине, що, що мені не подобається в даному тракторі, ось дивіться, оця частинка, вона вийде достатньо швидко із строю, там буквально до п'яти років ви виїздите по самих розтяжечках, по от этих, от, і вони рано чи пізно у вас просто е, їх розболтає, їх потрібно буде переробити на дві, на дві пластини. Тут одна стоїть, потрібно раз, два, дві пластини, і оцю от частинку поставити між них, буде більш надійно. Далі. По функціоналу, по тому, як залазить в трактор. Значить, залазити в трактор достатньо зручно, він високий, достатньо зручно, щеплення тут Двох, двохдискове вроде. Да. Да, два диска. Один вижим і другий. Двохдискове зчеплення йде. Переключення валу отбора мощності на п'ятсот сорок і тисяча оборотів. Рычаг понижених повишених передач. Підходимо сюди. Це у нас рычаг валу отбора мощності, рычаг понижених повишених передач. Е, понижені, понижені, точніше, нейтральна і повишені передачі. Е, передок включається, виключається у нас е, передній мост. Е, рычаг реверса е, вперед або назад. І рычаг переключення передач. Переходимо на другу сторону. Рычаг переключення передач. Тут у нас перша, друга, третя, четверта. Чотири передачі, чотири понижених, чотири по... за счет рычага переключення е, рычага понижених повишених передач. У нас виходить шість передач, точніше вісім передач вперед і за счет реверса вісім передач назад. Далі. Тормоза у нас два, е, два роздільних, дві роздільних педальки, які соєдиняються, і газ. По панелечці, панелька у нас достатньо проста, чимось схожа на газелівську. І заводимо даний трактор. КМовський двигун у нас працює досить рівно і м'яко. Включаємо першу передачу. Руль за счет гідроусилителя повертається дуже-дуже легко. Буквально пальцем. Ось дивіться, блокировка задніх колес тут також є. Ось тут є педалечка така, як в М Т З і М З. От. Нажимаємо на педальку і блокуємо, блокуємо задні колеса. Є рычаг паркінг, рычаг ручник. От, нажимаємо на педальку або, або дивимося. От, це рычаг тормоза. Він взаємозв'язаний з ручником. Рычаг газа. Виставляємо собі обороти двигуна. Круїз-контроль знаходиться у нас тут. І підйом опускання гідравліки. Серьга. Дальше. Сидіння у нас регулюється по м'якості ось тут. І під'їжджаю вперед-назад.
Дивіться, даний тракторець, я вважаю, що він досить надійний. По якості він один із кращих по передньому мосту. Двигун тут такий же самий, як в більшості тракторів. І по трансмісії. Трансмісія, е, навіть не хочу нічого поганого сказати про нові Д Т З, але в Д Т З шумить трансмісія сильніша. В Донфенгах шумить трансмісія на порядок менше. В другій генерації Донфенгах тракторах. Але і різниця в ціні також є. Тому е, обов'язково звертайте на це увагу. Е, і повірте мені, досить гарний по якості трактор, він дешево коштувати не буде. Чому так? Тому що не я так придумав. Так е, зробила природа і так заложили люди, а не вирішив я. Тому, е, хто хоче собі якісний трактор на двадцять чотири кінських сили, будь ласка, ви можете замовити даний Dongfeng другої ген-, генерації у нас за номером телефону, який у вас є на екрані. Також у нас є великий асортимент техніки, квадроцикли, мотоцикли, мотоблоки, мототрактора і міні-трактора, і великі трактора. Тому замовляємо техніку у нас, номер телефона у вас є. Вибір тракторів і іншої техніки на развилка крапка ком крапка ю а. Заходимо і замовляємо. Всім гарного дня, залишайтесь з нами.